Добрий вечір, друзі. Знімаю продовження, другу частину свого хостарія вечірнього. Почну ось з хелони. Хелони касая. Така симпатична рослинка. Буває різного кольору. У мене вона рожева і теж росте дуже давно. Ділила часто, часто і багато. Роздала друзям. Бо ви знаєте, що мені продавати мені важче, ніж подарити. Подарувати мені швидше. Так, друга частина і ще одна хосточка Goodness Gracious. В цьому році я її розділила, теж подарила одній моїй подрузі, і вона мені теж привезла кое-що. Так, тепер, ребятка, оце у нас Thunderbolt. Ось вам читайте, Thunderbolt. Ну, така жорсткі листки, ви, якщо ви знаєте, це дуже жорсткі. Ось, подивіться, як картон. Це вам не можна передати. Жорсткі-жорсткі листочки, малюнок вона чисто біленький кльон, я називаю це такі, якщо серединка така з кленовим листочком чудовий, це як клен. Тоже вже це і третій рік, чи три, чи третій рік. Ось дивіться, дала вже дві діляночки. Щоб не питали мене, скільки вона поділилася. Якось на відео мене питають, скільки вона дала приростів. Я ж не заглядаю. Тут кожна хоста, ми ж у хост вираховуємо листочки навіть, не скільки ділянок, а скільки листочків. Ось я вам зараз покажу, скільки листочків в мене в одної красуні, які я отримала. Так, ну це всі знають, це стриптіз. Мабуть, і не показувати. Там просто, як у всіх, так і в мене трошки є. Ну, це Вільям Лахман, не подражаючий, не повторяючийся і, як вам сказати, нема таких, часто упізнаваємий, якщо правильніше сказати. Тут там кочедижники всякі, всевозможні. Так, а Autumn Frost, Autumn Frost, біленька кайма. І тут рядом, щоб показати, First Frost. Дивіться, оце First Frost, ну це йому вже, це, мабуть, років 5. А це у мене йде Autumn Frost. Та буде 40 сантиметрів. Вони схожі, але різні. Це меншенька розміром. Всього на все буде 40 сантиметрів. Може, та, але тут листочки кругленькі, кайомочка біленька, а посередині кленовий листочок зелененький. А там уже от, First Frost. Подивіться, тут іде кайма вущенька, листок вущенький, і біла кайомочка, вона вущенька. Бачите, а кленовий листочок не так чітко виражений, він йде розмазаний такий. А тут ось вона йде чіткий, дивіться, чітко, бачите, рисунок який, чіткий, не розмазаний, красивий. Ну, значить, знаменита Катерина в мене тут росте, як і у всіх людей. Я Катерину покупала в бджілки, це років, мабуть, 6 вже. Знаєте, таке є, був центр у нас на окружній дорозі «Бджілка».
От я туди їздила і цю побачила хосту, я її купила просто не глядя. Так, тепер іще одна з червоними ніжками. Sundae, Raspberry Sundae. <coughs> Ой, щось в мене деренчить у горлі, треба промочити. У мене є таке смачне винце, я вчора відкрила. Ой. Так, ребятишки, дивіться. Ви кажете, ось тобі фіолетові квіточки, фіолетові лілії такі, дзвоники. Он, подивіться всередині малюночок. Ну, треба скрізь знайти свою красу. Не просто так, ой, мені не подобається, що воно смітить, взяв і обрізав. А я балдію од них. Я роздивляюся кожну квіточку, кожну тобі лісточку собі. А ось подивіться, як зацвів First Blush. Фіолетовий прифіолетовий на червоних ніжках. Зараз розверну її сюди. Ось ось. Дивіться, яка. Це First Blush. Вона ж повинна ще бути, а подивіться, яка червона ніжка. Ножки в неї рябенькі. І не червоні, і не зелені, а рябенькі. А цвітонос отакий красивий. А ось і це написано First Blush. Тут же листочки повинні ще червоніти. Ще побачимо, яка вона буде мінятися. Подивіться, вже є той колір ножки заходить уже на листочок. Бачите, хоч уже і осінь трошки її, це ж сонце було припекло, але вона дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Ось такі в мене тут красуньки зараз. Так, ребятишки, покажу сразу Swamp Thing. Я вам вже стільки раз його показував, бо я в нього просто влюблена. Во-первых, в нього глянцеві листочки, жабка вона красива, біла кайомочка і ще й фіолетові квіточки. Фіолетові квіточки на довгих ножках, але ножки зелені. Бачите, ну вже там можна вже скоро й обрізати. І те, що це за 3 роки вже поділилося. Гляньте, скільки в неї є діточок. Ось раз, два, три, чотири. Аж чотири діляночки з одного кущика. Значить, прекрасно наростає. Можна вже ділитися. Ну, цю не впізнати ви не можете. Любимка всіх, не тільки моя. Хосточка Ві. Ось погляньте, яка вона красунька. Ну і це їй третій рік. Ось дивіться, яка вона красунька. Хвиляста така. Хвиляста, теж розділилася. І це я її сюди в серединку пересадила, бо вона в мене тут ось була, там, де стриптіз, в уголочку. Ні. То я її на середину своєї клумби, щоб усі бачили, звернули увагу на цю красуню, яка вона рядом зі своїм моїм любимим болотним чудовищем. Так, друзічки, ну що, з чого починати? Или з того кінця, или з цього. Ну, давайте з цього. А, ось я вам розкажу, як я рахую листочки. Пам'ятаєте, весною я вам казала, що Гледерекс Я взагалі в неї було дві жовтих отаких листочки весною. Я їх пересадила, дихала на них і не дихала, але ж подивіться, воно ж одійшло. Мало того, що вона більшенькі на листочки наростила, ще й маленька ось є. Ви представляєте, яка ж у мене, а це ж вона, ну, зараз вона дорога. І це я отримала на таких фірмах, і це була меристема. Тут меристема. І ось вам зараз покажу, перейду ось сюди. Це я показала, це показала, покажу вам ще одну меристему Afterglow. Це ж вона сама велика хоста. А ви ж подивіться, скільки в мене листочків. Оце ж я кажу, рахуємо, ребята, не кущики, а рахуємо листочки. Ось о, три листочки, шість, вісім. А ось у манюнький йде ще дев'ятий листочок. Отак ми, хостомани, не тільки любуємося, але і лікуємо, і дорожимо ними. І подивіться на цю Afterglow, яка ж вона буде колись. Але й вона вже задатки має такі красивенні. Так, Waterslide. Голубая, кружевная. Опа, квіточки, листочки ми приберемо. Так, покажу вам назву. Waterslide. Подивіться. Ребята, не міняється. Це, бачите, я обрізала лишні гілки, оце літом. Мені щось коли в нас було холодне літо, я подумала, що треба сюди сонечко. Я зрізала гілочки миндаля, і мені тепер тут виходить більше сонця. То деякі вже, он, бачите, Амалія трошки пожовтіла. Не дуже подобається такий варіант. Ну, ми подивимося. Це мене, я вам показала Waterslide. Далі йде оце новинка. Ну, це я мінючку мою любимою, що дишу на неї і не дишу. Так, це в мене ці кочедижники всякі. Отак, кочедижник, тут кочедижник. Фрост я вам показала. Гейхерки свої ви вже знаєте. Так, переходжу сюди. Rubis and Ruffles. Дивіться, дуже цікава. Якась вона така димчатая. Ну, сложно сказати. Так, горіх упав, є ще й горішок із моїх фундуків. Так, друзі мої, ну дивіться, давайте подивимося. У мене таких з вузькими листочками хост дуже мало. У мене в основному от такі вони всякі. Усякі, всякі, от такі от, от такі от. А такого вузенького, цікавого, в мене їх мало. Так, давайте подивимося на ніжки. Ніжки теж. Подивіться, які цікаві ніжки. І коричневі, бачите, листочок цікавий.
Ножки, дивіться, не вузькі, а вони якісь такі широкі, ті ніжки. Гляньте, які широкі ніжки. Не вузенькі, довгенькі, а широкі. Листочок, я вам вже сказала, такий він, як з напиленням, як димчатий, з голубізною з якоюсь. Ось. І такий кайомочка така гофрирована. Бачите, вона як волнистая, хвильками. Цікаво. Ну, в общем, наблюдаємо. Бачите, що ж тут ось 2, 4, 6 листочків в цьому році. 6 листочків. Мені здається, що це ж цією весною її садила. Так, друзі, ну що ж, оце в мене така була стара-стара хоста. Щас перелізу. Хосточка Blue Umbertos. Я весною її дуже-дуже сильно поділила. Мені здалося, що вони в мене таких багато. Я їх доділилася до того, поки зупинилася, думаю, стоп, а де ж моя? І я її висадила. І вона мені, ось подивіться, як вона мене порадувала. Які в неї листочки, листочки жабки. Подивіться, водичка навіть збирається всередині. Це великий старий листочок, а ці помолодшенькі. Ось. Відійшла вона теж на сонечку, видно, її тут. Ну, ви знаєте, що всі голубі хости бояться сонця. Так, друзі, ну-ка переходимо. Мій Ханс невеличкий ще, маленький. Але ж, бачите, написано, аж 50 сантиметрів буде. Ну, дочекаємося. Так, знову ще мій один кочедижник. Так, це кочедишник такий, такий, такий. Ківі Фулмонті. Пересадили, ребята, сюди. Забрала отсюда Colored Hulk і посадила туди на нову клумбочку, а сюди пересадила ківі Фулмонті. Вони похожі, такі серединки в них, вузенькі язички. Так, це у мене на сонці дуже не дуже добре. Ну, це нова посадка, але вона дуже красива. Так, ребята, це Мунспліт. Мунспліт. Жорсткі листочки молоденькі йдуть такі красиві. А ця трошки, ось бачите, що як на сонці. Ну це, ну що зробиш, осінь і сонце. Ну нічого. На слідуючий рік вона буде красунька. А це ми перетерпимо. О, це ми переживемо. Побачимо, який він буде той мунспліт. Так, ну Амалію всі знають. Бачите, я вам розказувала, що вона там трошки підгоріла. Ну, брат Стефан, жабка із жабок.
У мене їх два кущика. Ох і жабістах. От тепер кору я підсипала, тепер не буде замурзуватися і не буде баба їх мить щотками. Ой, пробувала я вже весною одмивати алігатора Елі, який в мене замурзався. Кинулася знімати, а він грязний. Прийшлось бабушці щотку брати і мить. Так, друзі мої дорогі, Paradise Expectation. 70 сантиметрів висоти буде. Ось, буде всякі листки офігенні. Рядом з бузульником Мері Крофт, який вже відцвів, і кафе де Ноїр. І тут, і тут, і направо, і наліво. От така ж в мене є невідома. Ну, хай собі росте, вона мені не заважає. Но це Paradise Expectation дуже красива. Великі листки, буде висотою 70 сантиметрів. Будемо роздивлятися. Це вже їй тут третій рік. Так, друзі, це ось дивіться, зараз ми з вами будемо розбиратися. Це я от виписала, понравилась мені така хосточка під назвою Т1 одної продавця. Вона йде під номером Т1, але ж рядом у мене стоїть Christmas Pageant. Так я оце роздивилася, що вони один к одному. Це однаковий і той сорт. Якщо в неї йде просто це під назвою, бо загубилася назва, то в мене їх такі два кущика, я їх якраз об'єднала. Якось нечаянно я пересадила, воно було в іншому місці, я сюди пересадила, тому що великі листки, біла кайма, і туди в куточок воно мені тут освіжає. То подивіться, мені все-таки здається, що це один і той же сорт. Ось вони. Не знаю, придивлялась, придивлялась. І тут круглі листочки, і в Christmas теж ось круглі листочки, дивіться. Так що мені здається, що це дві однакові, геть, нема чим відрізнити їх. Ну, ось красунечку, це One Last Dance. Так, ця красуня на довгих ніжках. Тримається, ой, тримається, ребята, ну, приростів немає. Приростів немає. Бачите, вже темнувато сонечко сіно. One Last Dance. Great Expectation. Оце, бачите, отак вони дуже повільно наростають. Тож так, що не скільки приростів, а скільки листочків рахуємо. Тут аж 4 листочки за це літо приросло. Аж 4 листочки. Але ж вона теж повинна бути висока.
Так, це в мене йдуть Фуджі Ботан. Вона вже дала аж дві діляночки, поділила. І бачила вже цвітонос, дуже на високому ножкам цвітонос. От. Так, і закінчу вам, мабуть, оце сага Регал Супрім. Дивіться, який Регал Супрім. Теж на довгих ножках. Теж у кінці в мене. О, переходжу по своїх клумбах. О, дуже гарна. Дуже гарна. Високі-високі ножки, але тут високі ножки салатові, звичайні. Яскрава біла. Бачите, Амалія салатова, Ван Лесданці чуть-чуть темніша. Брат Стефан рябенький. Там таке, там таке. А це Регал Супрім. Таких, їх багато, Регал, їх дуже багато сортів. Ну, в мене Регал Супрім, та що більш бюджетна. Бачите, і по порівнянні з тою малютку, якій теж 3 роки, воно так отут собі манюсіньке росте. Але ж колись виросте. Так що так, друзі, показала вам цей куточок. Отакий загальний вигляд має цей. Це клумбочки 3 роки вже. Вона вже стара по порівнянні з тою, що я вам показувала, що оце посадки цього весни. Але ж мені подобається, як вони стоять. Ножки стоять, воно, гляньте, як височенькі, такі гарнюнічки. З коліусами. Так, друзі, ось такі і фіолетові квіточки, і. І це фундуки, те, що ми поділили, мені помогли його розділити, ці фундуки. От, і ще тут у мене ось такий хостарій. Це в мене вже старий хостарій. Це все саме перше, з якого починалося. Ну, це, що я розказувала, сорбет, саме мій любимий кущик. Ось, давайте подивимося на ці дзвоники. Ось отакий дзвоник у сорбета. Фіолетовий, фіолетовий. Дуже темний малюнок у нього. Ну, це, мабуть, на цьому все, бо я бачу трохи іскажений вид. Ну, трошки я вам покажу. Це вже сонечко сідає. От такий в мене цей куточок. Вечірній куточок. Все буде ще впереді, ще багато ж є що показувати. Так що до побачення, друзі. Ось мій алігатор Елі. Жабка моя, яка собирає водичку. Але йому теж не хватило тут кори. Прийдеться десь іще додати мені ще кору шукати. Бо буду жабку цю опять мить. Все, до побачення, мої дорогі друзі. Всім миру і добра. Заходьте почастіше, якщо хочете, підписуйтесь, запитуйте мене, я завжди відповідаю на всі коментарі. Кому що цікаво. Мене є про що розповісти. От.
І робила коротке відео, як казав внук, а тепер ось бачу, що людям цікаво, то я роблю і відео подовше. Ось таку клумбочку новинку я зробила, то я вам її колись пізніше покажу. До побачення, мої дорогі друзі. Заходьте в гості.